Друзі, вітаю! В Німеччині закликають вести переговори з Росією з позиції сили. Закликають не вестись на те, що мир в Україні буде дуже дешевий. Вони говорять, що навіть якщо треба, щоб охороняли цей мир 50 тисяч військових, то, враховуючи ротацію, треба мінімум 150 тисяч. І вони кажуть, це Вельт пише, що якщо ви думаєте, що це суперлегка, дешева історія змусити Україну щось підписати і типу всі будуть щасливі, бо це буде нуль, вони кажуть, ні, це буде дуже вагома історія і до неї треба готуватися. Тому двічі подумайте, чи спихати Україну до несправедливого миру. Друге, що сказали в ПАРЄ, проголосували, що з Росією треба говорити лише силою, але в той же час не захотіли Путіна назвати терористом. От, здається, <laughs> начебто серйозна європейська організація, серйозна європейська парламентська асамблея, а от якраз таки назвати Путіна, ким він є насправді, військовим злочинцем і терористом, побоялися. Ну і ще Atlantic Council теж розмірковує щодо можливості миру між Україною і Росією з точки зору сили Сполучених Штатів та видобутку газу. Ви пам'ятаєте, я сьогодні вам говорив, що Європі заговорила, а може повернемо російський газ, і от Atlantic Council в цій канві непогано все розкладає. Підпишіться на цей YouTube канал, я швидко для вас зараз все проаналізую, але нам дуже важлива ваша підписка, тому що нас атакують російські боти, і тільки підписка дозволяє якраз таки не просідати, а навпаки рости і бути присутнім в українському YouTube. Це перше. Друге, ми з вами зібрали 760, уже навіть не 50, 760 тисяч, рухаємось до мільйона. Будь ласка, 100, 200, 500 гривень, донат – це ідеально, що ви можете зараз зробити, щоб підтримати наших хлопців на Курщині. Ми їм купуємо FPV-дрони багаторазового використання, які будуть скидати протитанкові міни та гранати на російську техніку. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. Газета «Вельт», впливова німецька газета, вийшла, власне, з новиною про те, що, знаєте, каже, ви хочете всі, щоб Україна пошвидше щось підписала, і Європа і Штати думають, що для них це буде дешево, це ж війна України, це не ваша війна, і, типу, наплювати, значить, на українців. А вони кажуть, ні, тому що 1200 кілометрів лінії розмежування треба мінімум 50 тисяч військових. Зеленський взагалі казав 200, ну, але знаючи його стиль торгів, типу, можете ділити на 3. Ну, вони так і поділили, кажуть, треба 50, але щоб їх змінно заводити і виводити, треба мінімум 150 тисяч людей. Друге – це мандат. Вони приїдуть туди, щоб просто покрасуватися, і українці їх будуть захищати, щоб росіяни їх не розстріляли. Чи в них дійсно буде можливість військової підтримки з повітря, наприклад, в них будуть танки, наприклад, в них будуть артилерія, що в них буде. І вони говорять, що тут треба і глобальний південь заключати, треба з багатьма країнами говорити, типу Бангладешу, Пакистану, де набрати стільки людей.
Аналітики кажуть, що такі миротворці не захочуть і не зможуть протистояти російським чи українським військам в разі загострення. Саме тому лінію розмежування зможуть охороняти хіба що солдати західних країн, але ви знаєте, що Росія на солдатів західних країн погоджуватись не захоче. Тому що вони бачать підхід, якому віддає перевагу Вашингтон, згідно з яким він обмежується ролью чесного посередника та обтяжує європейців військовим тягарем, швидше за все зазнає краху перед лицем суворої реальності. Навіть за участі США, пише Вельт, такої місії потребувало б величезних фінансових витрат і незрозуміло, чи погодиться на це сам Захід. З іншого боку, Україна, яка має сумний досвід Будапештського меморандуму, на думку аналітика, теж не погодиться на жодні туманні обіцянки і наполягатиме на чітких гарантіях, принаймні від великих західних військових держав. Якщо перекласти з політично-журналістської мови на звичайну людську, яку ми з вами розуміємо, то виглядає наступним чином. Вельт каже, якщо ви хочете спихнути на Україну, бо типу щось підписати швидко буде класно, дивіться, ви теж будете втягнуті і грошима, і військами, і просто спихнути на когось не вийде. І в кінці вони ставлять під сумнів, може не зростись. Впарити, як зазвичай було, кота в мішку і сказати Україні, що це ваша безпека, теж не вийде. Україну вже один раз так кидали, Захід з Росією, і Україна знову ж таки на це не поведеться. Тому Будапешт 2 не пройде. Думайте реальну формулу, як можна Україні допомогти. І не таку формулу, яку зараз пропонують в ПАРЄ. Бо в ПАРЄ кажуть, переговори з Росією треба вести лише з позиції сили. Супер заява. Ми її підтримуємо, ми її хочемо, ми її бачимо. От, вони кажуть, мир через силу, і зал аплодує, нам це ще більше подобається. От, але ми знаємо, що <clears throat> тим же часом, ну, зараз іде парламентська асамблея, в Страсбурзі вони всі зібралися, от, вони голосують. За цю резолюцію проголосувало, для прикладу, 86 депутатів, не було жодного проти. Ну, от, шестеро членів ПАРЄ, правда, утрималось, ви навіть можете <laughs> здогадатись, з яких країн. От, але, типу, в той же час ПАРЄ не дозволяє навіть реєструвати проект рішення, який би міг оголосити Путіна терористом. Були наші депутати, прийшли і кажуть, не тільки наші, у них там вже були і колеги з інших країн, кажуть, давайте зареєструємо, визнаємо, ну раз же ж тут з позиції сили, давайте підемо на крок далі. Ні. Це те саме, що вживати лайку. Друзі, поїдьте на Херсонщину, поїдьте в Харків, під Харків, поїдьте на Донбас і скажете, чи можна його називати терористом, чи ні. Тому що дуже часто в такій політкоректності і виявляється підігрування ось таким злочинцям типу Путіна. Ви бачите, що грузинська влада пропутінська не хоче бути в ПАРЄ. Їй не цікаво. Парламентська асамблея Ради Європи їм не цікава.
Їм цікаво робити гроші з Путіним, заробляти ці гроші. Але вони не хочуть відповідати правам людини, поважати закон, поважати демократію, поважати людське життя. Ось це все їм не цікаво. Тому зараз треба їм всім задуматись, що спихати Україну типу в будь-які перемовини може аукнутись всім. Вся Європа весело зливала Чехію. Вся Європа весело плювала, коли оголосили аншлюс. Це про це пише Залужний в своїй колонці. Коли розказали нам про аншлюс нам, дідусям і бабусям, про аншлюс Австрії. Всі такі, ну нічого, вони там одною мовою говорили. А далі вся Європа заплатила чек. Причому такий, що по сьогоднішній день не хочуть згадувати. І давайте Україну здамо, може щось вийде. Не вийде. Атлантик теж розглядає це ж саме питання, і вони кажуть, що Європа захоче повертатись до російського газу, розмовляють про і скраплений газ, і такий газ, і загалом, що робити з Росією, 25-й рік, пакети санкцій. І вони говорять, що от якби Штати дали свій скраплений газ в Європу, замістили Росію, Росія не могла б нікуди продавати і перекриє, візьми ще Китай та Індію, тоді б могло б спрацювати. В іншому випадку Росія буде продавати свій газ, Європа буде від нього залежна, і тоді зрозуміло, що знову кормити Росію. А те, що я вам сьогодні зранку казав, кормити знову Росію – це готувати нову війну. І якщо деякі еліти Німеччини готові це робити, і Угорщина, і Румунія зараз може захотіти, і Словаччина, то решта Європи каже ні, цей газ буде надто дорогим, бо ціна цього газу будуть людські життя. Ось така, друзі, інформація. До речі, що кажуть в Атлантик, в Вашингтоні кажуть, може бути менше варіантів санкцій, пов'язаних з газом, оскільки 25-й рік прогнозується відновлення попиту з боку ключових імпортерів скрапленого природнього газу, таких як Китай та Індія. Американський експорт може бути переспрямований в Азію, внаслідок чого Європа буде більше залежати від російського газу і трубопроводів. Додаткове виробництво СПГ у Канаді може розширити можливості поставок наприкінці цього року. Але цього може бути недостатньо, щоб задовольнити європейських споживачів або вирішити проблеми, пов'язані зі зростанням рахунків на електроенергію. Зусилля Трампа з підриву російської економіки зіткнуться з низкою проблем, а немає сумніву у тому, що енергетична імперія Путіна має досить крихкий вигляд. Зокрема, російський «Газпром», схоже, перебуває у складному становищі. За останні 2 роки флагманська енергетична компанія Кремля зазнала багатомільярдних збитків. У 2025 році ця тенденція може посилитися у зв'язку з припиненням транзиту газу через Україну. Перспективи «Газпрому» настільки несприятливі, що компанія, за деякими даними, планує підвищити ціни всередині Росії. В ідеалі США найближчими місяцями будуть тісно спрацювати з ЄС і Великою Британією, щоб розширити і одночасно посилити чинні санкції щодо енергетичного сектору Росії. Це стане сигналом для Москви щодо нинішньої економічної проблеми Росії тільки посиляться, якщо Путін відмовиться від припинення війни проти України шляхом переговорів. Ну, це санкції віртуальні. А ГУР, наприклад, зробив Росії санкції <clears throat> реальні. Вони обстріляли сьогодні, ГУР нашими дронами обстріляли Газпром, і це якраз ті станції, які входять в дію буквально одразу. Причому вони не мають термінів давності. Якщо входять, то входять. І ось це насправді дуже класна історія. Другий із гарних новин теж сьогодні. Німеччина дала плюс 3 мільярди євро для України, за що ми ним насправді дуже-дуже дякуємо. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, ось ця політкоректність ПАРЄ – це спроба імітувати дотримання закону та якихось неписаних чи писаних правил, чи це толерування Путіну, мовляв, типу, назвемо його терористом, не прийде на переговори, або ще, не дай Боже, не буде колись продавати в Європу свій смердючий газ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!